Зараз огляд та розпакування таких Bluetooth навушників J B L Tune п'ятсот двадцять п'ять B T. Як бачимо, так досить гарно вони запаковані в таку картонну упаковку. Е, ну, дуже гарно воно виглядає, набагато краще, ніж блістерна упаковка. Е, тобто дуже добре вони підійдуть як на подарок, так і для власного користування. Е, так, зараз я покажу, як вони запаковані, також як вони працюють. Так, як бачимо, самі навушники такий досить гарний дизайн мають. Тут, як бачимо, пом'якшена частина, тут також. Тут, звичайно, можна регулювати. Мають вони декілька кнопок: кнопка увімкнення, збільшення і зменшення гучності та кнопка керування. Тут можна на паузу давати. Коли під'єднуватися, можна тут на ній потримати. Тобто воно має декілька функцій, відповідати на дзвінки. Як бачимо, тут є індикатор роботи і є мікрофон. В комплекті є інструкція і такий досить коротенький кабель зарядки. Тут зарядка вже сучасна, типу Type-C. Як бачимо, тут зарядка. Так, що хочу сказати по характеристиках цих навушників. Характеристики досить нормальні, вони працюють по стандарту Bluetooth п'ять і три версії. Можна підключати до двох пристроїв одночасно, наприклад, телефон і ноутбук, і зручно перемикатися між пристроями. Дуже гарну автономність вони мають до п'ятдесяти семи годин роботи і швидку зарядку, заряджаються за дві години. Вони також мають початкову швидку зарядку за п'ять хвилин. На п'ять хвилин початкової зарядки дорівнює трьом годинам прослуховування, що є дуже добре. Виробник дає на них гарантію один рік. Так, зараз спробую їх підключити до телефона, увімкнути. Так, тримаємо на цій кнопці.
Так, чекаємо, поки телефон їх знайде. Так, як бачимо, телефон їх знайшов, під'єднуємося до них. Так, як бачимо, під'єднано. Так, можу щось для прикладу включити, якусь пісню. Е, так, так вони звучать, звичайно. Е, звичайно, мікрофон телефона не передасть цих всіх частот, як вони насправді звучать. Включив звичайну пісню без авторських прав, щоб YouTube мені якісь претензії не виставляв. Ну, так вони звучать, ну, реально гучність досить нормальна. Слухав різні пісні, тобто вони є досить такі е, басові навушники, нормально, досить голосно звучать. Гучності вистачає. Стосовно, ну, самих частот, звичайно, там досить широкий діапазон, але якщо порівнювати з якіснішими навушниками, там, наприклад, за двісті чи за триста доларів провідними, то, звичайно, вони поступаються, немає аж настільки чистого тут звуку, ну, але, звичайно, це є навушники середнього бюджету, тому, в принципі, за свою ціну вони досить гарно звучать і, в принципі, претензій до них немає. Так, що зразу хочу до них сказати. Ці навушники купив дитині, до цього дитина мала також такі навушники J B L. Це є модель B T п'ятсот, тобто чуть-чуть старіша модель. Два роки дитина користувалася, як бачимо, так ці навушники виглядають. В принципі, ну, як бачимо, тут трошки на одному навушнику чомусь це облізло, тут, можна сказати, ціле, а тут чомусь облізло. Ну, але це, скажімо так, також чому я купив ці навушники, тому що тут один навушник вже частково перестає працювати, ось цей навушник. Тут десь, напевне, кабель перетерся, тобто, якщо інколи лапається таке положення, що він працює, інколи він вже не працює, тобто десь тут перетерся кабель. Ну, в принципі, за два роки активного користування я б не сказав, що це така проблема. В принципі, це можна зремонтувати, перепаяти, розібрати цей кабель.
Е, тобто я, напевне, це зроблю, але поки що купив нові навушники. Е, ну, діло в тому, чому таке сталося, тому що користувалась дитина. І, звичайно, дитина не так е, бережно користується, як хтось дорослий, тобто десь, можливо, їх кинула, десь, звичайно, рухала цим лишній раз, тому, швидше за все, і таке тому сталося. Ну, але це два роки досить активного використання, тому претензій тут до якості таких немає. Все працює досить добре. Ну і відповідно, хоча тут автономність менша, вони себе також нормально зарекомендували. Дійсно, акумулятор добре тримає. Можна, в принципі, хто там слухає годину чи дві в день, то, в принципі, можна раз в місяць заряджати і до, до, до цих до п'ятдесяти семи годин вони будуть працювати. Стосовно мікрофона, дуже гарний також мікрофон, досить чисто він записує звук. Ці навушники — це є модель дві тисячі двадцять третього року. Досить гарні відгуки на них. Ну, досить, я б сказав, за ту ціну вони вартують своїх грошей. Можна керувати цими навушниками і еквалайзером, кому потрібні якісь додаткові налаштування. Можна поставити на телефон програму, вони називаються J B L Headphone. І там, відповідно, є еквалайзер, можна там наставляти цей еквалайзер, різні баси задавати. Вони сумісні як з телефонами Apple, так і телефонами, які працюють на Android. Також до ноутбука підключав, також вони нормально працюють. Ну, в загальному це все, що хотів сказати. Підписуйтесь на канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. В кого виникли якісь питання, пишіть, коментуйте.